Друзі, всім привіт! Рада зустрітися з вами вже в новому році. Всіх з прийдешніми всіми святами. Саме головне, бажаю всім миру в нашій країні та всім здоров'я це все витримати. Зараз буду пити каву, роблю. І в цей час хочу з вами поділитися нашою покупочкою. Зробили собі такий подарунок на Новий рік. Зараз покажу, але перед цим, будь ласка, підпишіться, поставте лайк та обов'язково прокоментуйте. Буду рада всім коментарям, тому зараз купили ми холодильник. Зараз все покажу, але хочу розповісти, чому ми його купили. Купили ми, бо він почало в нашому холодильнику стінка намерзати дуже сильно, сплошний лід. Ось плюс, коли було літо, ще ці відключення, то в нас холодильник не витримував так, що в холодильнику пропадала їжа. Зараз покажу, розкажу, який, що і наші перші враження, тому що ми їм користуємося буквально пару днів, тому ось так. Якщо захочете потім відгук після якогось терміну експлуатації, я обов'язково виставлю. Але пишіть обов'язково в коментарях, якщо ви це хочете. І так, зробила я собі кави. Бачите, що трошки такий колір, не пугайтесь, це я ще додала ось такий сироп для кави, вишня в шоколаді. Так, п'ємо і розповідаю вам і показую холодильник. Поїхали. Так, тепер перейдемо до самої покупочки. Коли нам його привезли, він в нас постояв години 4-5, потім ми його вимкнули. Спочатку не було ніякого звуку, потім він почав шуміти, але не пугайтеся. Коли він набрав температуру, яку йому потрібно, він почав працювати тихо. Як чуєте, Не знаю, чуєте, не чуєте, але він зовсім його не чуть. Можливо, аж якщо сильно там прям придвинуться до задньої стінки до нього, можливо, щось почуєте. А так він працює тихо. Далі. Потім, ну, нам привезли його в 3 часа дня, і якби це тільки вечором ми його вімкнули, і тому ми вирішили, до ранку він у нас стояв, набирав оце, і тільки з ранку ми поклали туди продукти. Працює він у нас пару днів, тому я можу тільки сказати за перше враження, наприклад, а не повністю то, коли. І так, починаємо. Заложена в ньому температура була 3 градуси в холодильнику і мінус 19 в морозильній. Але ви можете виставити свою. Ось у нас Samsung. Ось така модель, кому цікаво. Клас енергоефективності, да? Енергоспоживання. А+. Вот, 320 кВт в рік, да, споживання, 273 літра в холодильнику, 112 літрів в морозильній камері, 37 воно іздає шуму. Ось. Так, і ось, виходить, от, ось тут є табло таке, бачите, ви можете нажати і побачити, яка в холодильнику. Бачите, у нас 3 і мінус 19 в морозильній. Ось ці кнопочки ви можете виправляти, якщо вам треба змінити в холодильнику, в морозильній камері температуру. Ось йде він до мінус 15 економія енергії. Більше він всередині, технологія, бачите, і рівномірний розподіл холоду йде по холодильнику. Також йде ось 3 роки гарантії повної, плюс 20 гарантій років на компресор саме. Ось. Ну, ось такий. А, колір. Як вам показати? Ось просто так стоїть, він не дуже, не дивіться, який у нас це, просто в нас в стадії ремонту. Кому, до речі, цікаво, я можу викласти, як ми купили цей будинок, що ми тут встигли, здається, за 8 років зробити вже, і світись. І будете знати, що ми будемо робити, кому це цікаво, ну, будування, тому Ладно, відволіклась. Значить, отакий холодильник, ось, якщо передає, не знаю, бачите, він навіть блистить, гарний дуже. Було в трьох кольорах: графітовий, потім серебристий і ось такого кольору. Але цей такий, знаєте, глянець, типа, а ті більш були матові. Тому, ну, це на вибір. Ми спочатку розсматрювали серебристий, але він більш маркий, більш на ньому відбитки залишаються, тому ми вирішили взяти такий. Так, і так, починаю. Тепер я відчиняю його і покажу, як воно всередині. От, до речі, там вже з продуктами. Так що, до речі, ручки ось вони заховані. Блін, як вам? Не дуже, вибачайте. Так, відчиняю. Ось такий він всередині. Показую спочатку все так, отак. Так, а тепер буду розповідати. Дивіться, тут один, два, ось три полка. І ще є четверта. Зараз. Так, ось така полка, бачите, це для пляшок. От вона там вставляється. Ми зараз її витягли, тому що вона зараз на даний момент вона не потрібна нам. На літо так, ну, ось там є отвори. Це з них от повітря оце виходить, щоб повністю <laughs> обволакувало тут далі. Тут світло, дуже класно розподіляє світло, що ти все бачиш, що і ззаду є, що і спереду. Мені це подобається. Далі. Тут є ось така паличка-трансформер. Ось вона у нас складена зараз, бо тут у нас стоять каструлі з супиком, там з кашкою. Ось, і тому так, але її можна скласти. Скласти можна в декілька етапів. Зараз покажу. Брала каструлі і тепер вам покажу зараз. От можна раз. Бачите, тобі ж ви можете отут поставити і отут поставити. І маленьке щось от туди. І ще можете видвинути. Ось так вона видвигається. Оп. І ось ціла повноцінна поличка. Тобі ж, ну, як вам зручно. Далі от іде відділи такі, де можна зберігати тут м'ясо і рибу з тієї сторони, з цієї сторони овочі та фрукти. І ось якщо ви зберігаєте м'ясо, ви відкриваєте, зараз я вам покажу, і тоді Ось там, бачите, відкривається. Как би. Або, якщо так, то там, бачите, закривається віконечко. Ось так. Далі. Далі є ще ось така поличка. Тут зберігаються овочі і фрукти. От якщо для овочів і якщо для фруктів. Дуже добре, закрию холодильник, дуже добре воно овочі зберігає, прибирає оцю вологу, і вони не починають цвісти. Ну, ось, так, далі. Це те, що я вам показала. Ось. Тепер з цієї сторони у нас ось ці полички. 1, 2, 3 і 4. Ось для у мене тут стоять отакі пляшечки. Так, далі от для яєць. Це ми зі старої для яєць взяли. <laughs> Так що не дивіться, тут була одна ось така, і вона от зараз. І вона ось, бачите, ну, нема дна в неї. Ось так. Полички, в принципі, доброї якості, ну такі, в принципі, плотні, я б сказала. Під низом тут прикольне таке ребристе, бачите, ну, прикольне, в общем, мені подобається. Перше, що я вам скажу, я поки задоволена дуже холодильником і, не знаю, дуже задоволена. Так, тепер я вам покажу морозильну камеру. Морозильна камера. Ось тут є ось такі намальовки і от курка 6,12, риба 4,6 і полуфабрикати 1,2. Мінус 18, бачите? Так, і так, тут ось одна. І мені подобається перше, що дуже, що бачите, ящик не вискальзує. Тобі ж він, ви можете ось так відкрити, взяти, там положити і, ну, він не вискальзне з рук у вас ні. Так, оцей більший вже йде, бачите, глубший такий. І останній. Ще хотіла вам дуже дещо показати, бо між ними є ось така скляна полочка.
Тобі ж ви можете витягти і оцю середню, і просто на полочку положити, як вам буде зручно. Ну, ось такий огляд. Сподіваюсь, сподобалось. І ще раз, кому, якщо ви щось хочете спитати, я по можливості відповім. Так що, також я хотіла вам сказати, що оці в морозильній камері дуже легко відкриваються і дуже легко, плавно закриваються. Тому дуже двері відчиняються теж дуже, ну, я не скажу, що хтось там каже, що от, дуже легко, дуже зручно.
Друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо варити холодець на Новий рік. Да? От, свиная рулька у нас така багата, бачите, багато м'яса порізали ми, навіть трошки залишили. Далі у нас домашня курка. І далі ребра телячі. Ось так. Далі свинячі ніжки. І ще я додаю курячі ніжки. Вот. Це щоб більше було желатину, щоб добре застив цей холодець. І так, зараз будемо заливати водичкою і ставити на вогонь. Поставили ми холодець, набрали води, і тепер він закипить. Коли закипить, ми перший бульйон будемо зливати. Друзі, зараз, поки вариться холодець, я хочу зварити рагу. І для цього у мене з'явилася нова каструля. Зараз покажу, яка. Ви вже, напевно, побачили, що це от Крауф фірма. Ось така вона. Ось всі її тут функції, бачите, можна і на газу, і на... Так, ось можна для електро, для індукційної, для газу, для кераміки, галоген і в посудомийній машині навіть можна її користуватися. От, тут 3,7 літра, 20 сантиметрів. Тут навіть є ось такий рецепт бограча. Можливо, колись спробую теж приготувати. Ось, воно йде зі скляною кришкою 20 см в діаметрі. Із нержавіючої сталі і кришка скляна. От, адреса виробничих потужностей.
От, все про неї. Якось от QR-код є навіть. От, так що ось така каструлька. Зараз покажу її, яка вона. Ось. Зараз вибираємо. Ось така вона. Ось всередині. Тут є мірна ось така шкала. Погано видно, напевно. Ну, в общем. Так, ось такими от ручками. Вот надпис Крауф. Вот дно, на донечці написано от Германія, Крауф, от їхня фірма. Так. І ось така кришечка. Правда, гарно. Ще мені дуже, дуже, дуже подобається. Я дуже давно хотіла собі каструльку нову. Тепер в мене є. Тому будемо сьогодні варити в ній рагу. Висипаємо в каструльку картопельку. Напевно, я ще трошки начищу сюди, добавлю. Так, м'ясо у мене куряче. Порізала отак шматочками такими десь. Сіль добавила. І тепер додаю ось таку, ну, це не з цієї серії приправа. Приправу, в общем, до курки. Тепер перемішуємо. Ось перемішала. Далі я підготувала ось це кабачок. Це я заморажувала на зиму, це свій з городу. Далі тут у мене, зараз, щоб показати вам, цибулька нарізана, морква потерта на терці великій, і перець солодкий, і ще ось такий кусочок гіркого перцю. Це теж свій з городу. Дуже гострий, хороший перець. Далі капустку нашинкувала, <clears throat> картоплю. І зараз будемо починати робити всі складники і рагу. Так, зараз будемо робити засмажку, <clears throat> готувати. Буду робити на смальці своєму, це мені мама давала. Так, холодець, значить, закипів, я промила.
М'ясо, промила каструлю і заново поставила, ось залила водичкою і поставила. Тепер воно повинно закипіти. І коли воно закипить, будемо прикручувати на маленький вогонь, щоб воно так коли-неколи, знаєте, так бульк, бульк, ось, <clears throat> томилось, <clears throat> як кажуть. І треба ще буде посолити. Ну, і потім я скажу, що треба робити. Робимо засмажку на рагу. І я використовую смалець, який я казала. Зараз він розтане і будемо кидати те, що я підготувала.
Мне надо.
Ось посмажилось. Тепер будемо додавати томат. Але я додаю ось такий ще солодкий чилі соус. Ще додаю ось такий соус лечо, буває український, теж будь-який у мене є, тому додаю. І додаю ще ось літо, ось такий сок томатний. Ось все додала, тепер воно прокипячується і все. І можна далі продовжувати. Так, поставила картопельку закипати на рагу. А також от смалець, тепер будемо смажити м'ясо на рагу. Так, ось смажимо тепер м'яско. Зараз посмажимо і будемо додавати до картоплі. Так, картопля закипіла. І тепер так, поставила м'ясо, тепер сюди висипала, перемішуємо. Тепер воно буде з м'ясом тушкуватися. Кабачок. Тим часом я роблю ці котлетки. Це курячий фарш з салом. Потерла цибульку. Тут в мене замачується от хліб в молоці. Зараз будемо жмякати його. І ще посолю, поперчу і яйце добавлю. І все. Так, добавили в картоплю з м'ясом кабачки. Перемішуємо добренько. І воно буде далі тушкуватися. Тепер капусточка.
Мішаємо капусточку. І коли буде готово, теж до картоплі будемо відправляти. Так, закипів холодець. Тепер я прикрутила, зараз поки воно скине обороти. От, і будемо солити зараз. Вирішила ще зробити пиріг. Тут в мене 2 стакана кефіра, стакан манки і стакан цукру. Я його перемішую і залишаю на півгодинки, щоб воно добре соєдинилося. Ставлю водичку на гречечку. Так, засмажку насипала в рагу. Тепер добре перемішати все. І ще воно повинно потушкуватися трошки. Можна ще додати зелень. У мене зелені немає. Ну, якось ще хочу додати сюди чесничок сушений. Все-таки знайшли на городі петрушечку, зелень. Мені більше подобається просто, коли є зелень. От, ось так от і готова наша рагу. Смакота. Будемо смажити котлетки. Знову ж буду смажити на смальці. Тому зараз показую. Фарш готовий, тому починаємо. Так, облажую мисочку рушниками паперовими для котлеток. <clears throat> Смажимо котлетки. Так, посолила, гречечку кинула, прикрутила вогонь і накриваю кришечкою. Так, перевернула котлетки. Ось такі вони виходять гарні. Тим часом мій холодець ось вариться. Так, насмажила котлеток. Гречка ще. Ой, короче, гречка ще вариться. Півгодини пройшло, тому будемо виставляти зараз для перегару. Так, виставляємо на оцю функцію вверх-вниз я ставлю, і тепер градуси 100, десь, ну, 180, 190 десь так ставлю.
Все, тепер виставляю хвилин 10, щоб воно підігрілося. Тим часом я взяла форму змастила олією і зараз будемо далі робити. Воно вже підійшло, як бачите, таке стало, ну, розтаяло все, все зробилось добре. Тепер ми будемо сюди додавати борошно з розпушувачем. Можете соди замінити. Борошно додала, тепер добре перемішуємо. Так, перемішали борошно, ось таке. І тепер додаємо пів стакана олії. І знову добре перемішуємо. Ось перемішали з олією. Все, тепер будемо розділяти на дві частини. В одну частину ми додаємо 2 столових ложки какао, а в другу частину додаємо 2 столових ложки борошна. Так, ось зробила дві частини, одна з какао, інша з борошном. <clears throat> І тепер ми будемо сюди по ложечці кожного <clears throat> ложити. Ось так, на середину. Один. І тепер білого. І так чередуйте, поки не завершиться тісто. Ось така рагу вийшла у мене рагу. Дивіться, яке гарне і смачне. Пиріг ось готується. Такий узор я зробила зубочисткою. Так, ось такий у мене холодець після 4 годин варки. Тепер ми будемо додавати в нього цибульку, морква, так, сире яйце. І 10 штучок чорного перцю горошком.